Всіх вітаю з Харківщини. Сьогодні починаємо відео із краси. Ось такі морознички вже в мене відкрилися. Такий ось зелений з рожевим серединка, така красива. Крокус фіолетовий, дуже гарний, крупна квіточка. І ось цей красунчик, теж морозничок, ось такий надзвичайний гарний колір. Але дуже шкода, що вони дуже так вниз дивляться, квіточку не підіймають. Нещодавно у нас були знову морози, прикривала їх, але видно, що тут ось, ну, трошки такі примерзли листочки. Ось цей, він такий погано далі буде розвиватися. А він навіть зламався. <laughs> Ну нічого страшного, воно видно, що він примерз і він так погано розвивається. Але нічого, тут ще багато пагонів, і кущик ось так красиво виглядає. І в сьогоднішньому відео ми займемося обрізкою троянд і лаванди. Кажуть, що троянди потрібно різати, коли зацвіте форзиція. Ось моя форзиція, вона ось так зараз виглядає, ще не цвіте, але вже ось жовтенькі такі бутончики. Я не буду різати, скоріше за все, всі троянди, а обріжу лише в одному місці. Зараз покажу. Ось ця вхідна зона, у мене тут зростає ряд троянд і лаванди. Але між ними також ось тут ботанічні тюльпани, тут у мене і підсніжники, ось вони. І саме їх не видно, їм мало сонця. І тому потрібно тут навести порядок, бо вони вже повилазили, а лаванда ще не пострижена. І троянди теж. Я хотіла саме сьогодні ось в цій зоні підстригти, бо тут і он, нарциси, і потрібно звільнити місце. Щодо того, як перезимували троянди, я думаю, це вже помітно. Вони досить мають такий обгорівший, обмерзлий вигляд. Але ось брунічки вже такі рожеві. Зараз ми будемо різати, дивитися, що там всередині, як виглядає гілочка. І ну, ось там, де укрите, видно зелене. Тут я сподіваюся, що там більше буде живеньке і, і буде що залишити. Починаємо, як завжди, з обробки інструменту, хоча я його після роботи знезаражувала спиртом, але ще раз можна пройтися. І після обробок рослин Бажано, ну, знезаражувати спиртом, ось так, і зачищати. Тут у мене вже такий інструмент заюзаний, але ще поки ріже, поки працює. І ось знову збіг, я навіть не помітила, ось ця фірма. Картнер, здається, якщо правильно, чи Картнер. І гілкоріз той, що я купила нещодавно, і в мене ще ось такі ножниці. За свою ціну дуже непоганий, якісний інструмент. Ну що ж, будемо починати зараз різати спочатку троянди, потім, ні, спочатку, напевно, лаванду, і будемо розкривати троянди, і потім вже різати, дивитися, як вони себе почувають. Лаванду, як завжди, я зрізаю коротко, не залишаю багато, тому що тут і місця немає, і кущ буде розвалюватись. Залишаю десь п'ять-вісім сантиметрів, небагато. І ось видно зрізи світленькі, тобто вона жива. Це добре. Ну, на вигляд, в принципі, вона непогано, така яскрава. Лавандочку вже обрізала, ось тепер такий вигляд вона має. І видно вже, що йдуть новенькі ось пагінці. То вона вже починає свою вегетацію. І розкриваю троянди. Ось в минулому році садила троянду Августу Луїзу. Ось так вона виглядає, чорна. Зараз розкриємо, видно, такі брунічки йдуть із нижніх, нижньої частини. Я троянди присипала ось так на зиму. Так, бачу, тут пирій потрібно вибирати. Ось так їх розкриваємо. І обов'язково цей бур'ян потрібно прибрати. Ну, видно, що тут вона живенька. Зараз будемо різати, дивитись. <laughs> Саме цікаве, як почувається сам пагін, перевіряти. Ну що ж, за гостей Луїзи і почнемо нашу обрізку. Зламався у мене сікатор, не знаю. Ось такі ножнички є, ну таку гілочку возьмуть, а інше, ну, гілкорізом, напевно, буду різати. А можливо, взагалі не буду, але цю ось хочу обрізати. От ми дивимося, у нас є ось така бруня. Так, фокусуйся. І зараз спробуємо надріз зробити тут і подивимося, ось що всередині. Видно, що гілочка темна. То ріжемо з наступної, ось.
О, і тут видно вже, що зріз світленький, то можна залишити. Ось тут, я думаю, сенсу немає різати, бо буде темне. Наступна ось. Ну, немає з чого вибирати, ну тут темне теж. Ось якщо тут світле, а тут темне, то треба іншу нижче різати, а нижче ось, під землею те, що було. А тут світле. Ось те, що залишилось. Тобто зрізаємо до світлого. Зараз будемо різати інші. Ось цю. Це не знаю, купляла як Вільям Шекспір, але це не він. Зараз подивимося, ця більш така потужна і не дуже чорна. Цікаво теж її порізати.
Спробувала ось обрізати троянду таким гілкорізом, але він занадто великий, тому це виявилося не дуже зручним. Ця троянда начебто пагони зелені, а всередині теж досить таки має темний зріз, то обрізала дуже низько, майже нічого не залишилось. Незручно обрізати, тому будемо продовжувати <laughs> обрізку троянд, коли придбаю новий сікатор. Ось таке сьогодні у мене відео. Дякую, хто був зі мною, за ваші коментарі, вподобайки. Дуже-дуже вдячна. Всім гарного вечора!